Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, та сьогодні у нас фінал третього сезону. По-перше, так, у нас сьогодні буде гонка в Катарі і в Абу-Дабі. Катару я вам буду показувати зовсім мало. Стартова решітка на сьогоднішню першу гонку. На пол позиції у нас Оскар Піастрі і на другій позиції мій головний суперник на цей сезон Ландо Норріс. На цей сезон, що то було. Коротше, третій стартує я, четвертий Ферстаппен, п'ятий Окон, шостий Албон, сьомий Антонеллі, восьмий Мейер, дев'ятий Цунода, 10-й Лоусон, 11-й у нас стартує Джордж Рассел зі штрафом, 12-й Берман, 13-й Хаджар, 14-й Гаслі, 15-й Хюлькенберг, 16-й Франко Колапінто, 17-й Габріель Бортолето, 18-й Сайнц зі штрафом в 10 позицій, 19-й Стролл і останній Шарль Леклер зі штрафом в 20 позицій. Тобто, ну, я не знаю, що там Шарль в моторі міняв, щоб отримати штраф. Ну, в скільки? Ну, весь пелотон фактично. Я на полпозиції, якщо що був. Ну так от, по старту гонки я відіграю поки що позиції, ну то поки що. Тобто, поки що, ну, Норріс якби ще в битві за титул. Якщо я виграю цю гонку, Норріс не буде в битві за титул. Ну, по факту. Бо він там може фінішувати десь п'ятим. Ну да, до речі, Норріс мене там зразу виніс в першому повороті. Тому я використав повтор, ну і за рахунок повтору я ще вирвався на P1. Но чи надовго це P1, я не знаю, дивіться цей відос. Так от, по відосу, що хочу вам сказати. Катар я буду показувати зараз ще пару хвилин буквально. Я розумію, що всі прийшли сюди чисто заради Абу-Дабі, щоб подивитися, яка там буде битва. Но не перемотуйте, послухайте, подивіться ці дві гонки. Може, вони вам щось скажуть, може, там буде щось важливе. Ну, блін. Да. Ну так от. Я вам все ж таки зараз показую перший круг, потім показую вам там всякі чуть-чуть пару обгонів, паровозики там, підстопи, сходи і все, більше нічого вам не показую в тому Катарі. Ми переходимо в Абу-Дабі, де я вам покажу вже на 5-6 хвилин більше тих гонок, бо тому що там є що сказати, там є що розказати, але паровозик теж там був. І не той самий паровозик, а паровозик в плані їзди, тобто обміни позиціями і всі йдуть один за одним. Ну і хіба ж там хтось десь відірвався, якщо зміг, отак. Ну, це через те, що їхав без traction контролю. Якби я їхав з traction контролем, то. Ні, я розумію, що ми все одно їхали в якомусь невеликому паровозику, бо тому що я їду на тракторі. Ну, я з цим нічого не пороблю. Так от, я завершив перше коло в лідерстві. Ну, і мене, розуміється, проходить Оскар Піастрі. Ну, чи надовго? Я вам скажу так надовго, бо тому що це була його кінцева, можна так сказати. Він з кінцями мене, грубо кажучи, пройшов. Так от, Албон мене ще пройшов на п'ятому колі. Я намагався з ним урватися, але не вийшло. І на 13-му колі не було ніяких обгонів, не було нічого, просто паровозики. А за рахунок паровозиків ми ще й заїжджаємо всі одночасно в бокси. Ні, одні заїхали раніше, другі заїхали пізніше, і зараз ще будуть заїжджати також пізніше. Вільямси нарешті мені проводять нормальний пітстоп саме тоді, коли це треба. Тобто, треба, щоб виграти очки, треба, щоб виграти чемпіонат в принципі.
Я сподіваюся, вони мене в Абу-Дабі так не підведуть. Якщо що, я цей відос озвучую так, просто щоб була якась там, знаєте, інтрига, типу, що буде в Абу-Дабі, ла-ла-ла і так далі. Но ви не перемотуйте, мені ж треба якось ще на монетку назбирати, розумієте? Я ж мушу якось бабла з ютуба рубати. Так от, на 18-му, ні, на 17-му, на кінці 17-го кола сходить у нас Юкі Цунода, не доїжджає до 18-го, що, до речі, убого. Ну, і Бог з ним, пофіг. Попереду мене їде Ліам Лоусон на софті, який має, по суті, заїхати ще раз на пітстоп. Я не знаю, для чого він їхав ставити собі софт, бо міг би навіть в очки так заїхати. Ну, його проблеми. Так от, на останньому колі мене пробував пройти Естебан Окон, но я не давав цього зробити, бо тому що мені реально важливо зараз відіграти всі очки. Ніхто на той момент не знав, що може статися в Абу-Дабі. Чи Норріс там... Дивіться, зараз поясню. Норріс зараз, от, ну, поки гонка не закінчилась, він має запас в 6 очків. Тобто мені треба ті 6 очків за цю гонку відіграти. Якби я там відіграв 4, а Норріс в Абу-Дабі, там, припустимо, ну, приїхав другим, а я, ну, там, ну, яким, ну, припустимо, я би там приїхав четвертим. Норріс би просто виграв чемпіонат, і на тому все. Тобто, тут толком гадати не... Ну, або, наприклад, ще так. Норріс приїхав шосте, а я там, ну, який, ну, напевно... Ну, коротше, хай буде восьмий, отак. І це теж поганий сценарій, бо тому що Норріс так чи інакше відіграє 4 очка і потім ще плюс 4 очка буде мати. Тому зараз не можна ризикувати по очкам, щоб потім не вираховувати, чи відіграється він, чи ні, і так далі. Ну або взагалі ще один приклад, так. Я фінішую там шостим, а він сьомим. Тобто тут різниця вже в 2 очка. І повірте мені, ця різниця... Ну, я фінішую, ну, типу, сьомим, він шостим, отак. Так от, но по гонці, по Катару. Катар, люди, добре, що ви зараз дивилися його, ці 5 хвилин. Так от, що значить тут було важливо? Важливо було то, що я відіграв у Норріса 6 очків, яких мені не вистачало. І тобто, по суті, у нас зараз однакова кількість. Тобто в Абу-Дабі має бути повтор 2021-го. Ну, чи станеться він, так, можна сказати, частково. По-перше, да, у нас буде не safety car, а red flag, але зовсім не через нас там і так далі. І зовсім, ну, не близько до фінішу, не близько до останнього кола. До речі, Албон заїхав на подіум, це який його подіум за Феррарі, я не знаю, но перемог за Феррарі за цей сезон ніяких немає. Шкода, шкода. Я не стану вам показувати full, просто повну цю церемонію, там, анімацію подіуму, ви її так уже тисячу раз бачили. До речі, Макс Ферстаппен перемагає Гран-при Катару, другий приїжджає Оскар Піастрі, який не зміг втриматися. І Алекс Албон третій. Шарль Леклер все ж таки не встиг туди доїхати, ну і пофіг, зато Шарль Леклер доїхав в очки. І ось, бачите, навіть Андреа Кімі Антонеллі в очках, що.
І він, якщо зараз б'є свої рекорди, бо в першому сезоні там був рекорд 56 очків, по-моєму, а тут у нього вже 52, тобто за останню гонку має відігратись. Але зараз ми з вами переходимо на фінальну гонку сезону. На полу позиції нас стартує Шарль Леклер, другий стартує Макс Ферстаппен, якому не вистачило 5 сотих секунди. Третій стартує Норріс, що, до речі, дуже зле. Четвертий Окон, п'ятий Антонеллі і вже аж шостий я. Сьомий Цунода, восьмий мій напарник Карлос Сайнс, дев'ятий Джордж Рассел і десятий Ленс Стролл. 11-й Ліам Лоусон, 12-й Хаджар, 13-й Барон, якого є шанси заробити очки. 15-й Албон, 16-й Піастрі зі штрафом в 10 позицій, ну, в принципі, логічно. 17-й Хюлькенберг, 18-й Бортолето. І останні у нас стартують Альпіни, тобто 19-й Гаслі і останній Франко Колапінто. Та, до речі, для Оскара Піастрі теж не привикати, що він в Абу-Дабі стартує тут десь зі штрафом, тому що Макларен його просто не люблять. Йому реально не привикати. В першому сезоні отримав штраф, програв мені чемпіонат. В другому сезоні щось було таке саме, але за чемпіонство він вже там не боровся. Він боровся там щось, по-моєму, за P4 чи P5 в особистому заліку. Ну, а тут що є, то є. Ну, так от. Зараз подивіться уважно на ці всі тексти, там дуже прикольно, що вони зробили цей, типу, натяк, що чемпіонат ще не закінчений, там боротьба ще буде і так далі. Інженер мені каже, типу, що було б там добре виграти, то все, бла-бла-бла, було б добре показати кращий результат за свого суперника. Що буде, то буде. По стратегії ми маємо їхати з одним підстопом, але чи буде цей один підстоп, я вам точно не скажу, бо побачите все далі. Так от, починаємо сьогоднішню останню гонку за цей сезон, за цей трактор, за цю команду, яка зробила купу помилок на підстопі, якою я був дуже незадоволений весь сезон, але в другому сезоні команда була в іншій обкладинці. Да, до речі, я там зробив невеликий повтор, бо тому що я погано обходив Окона. До речі, Окон і Норріс просто взяли, виштовхали нахер того Кімі Антонеллі. Ну, Кімі то Кімі, він зараз буде мститися. Окон, правда, бореться за подіум, що Кімі також, до речі, боровся за подіум. Но я думаю, що Окон за Red Bull хотілося б брати той подіум краще. Ну, більше йому хочеться брати той подіум, ніж Кімі, який там за Мерседесі, які ледве-ледве там на четвертому місці приїжджають. Так от, Норріс мене проходить на першому колі, но чи надовго це, я не знаю. Адже я моментально повертаю свою позицію, яку я тільки-тільки в нього на першому колі відіграв, і дуже добре, що у мене був просто бомбезний старт. Тобто мені не важливо, який я фінішую, мені головне фінішувати в плюс одному хоча б очку від Норріса. Байдуже, хоч я 10-м приїду, мені пофіг. Головне, щоб Норріс там приїхав 11-12, все, далі мене нічого не хвилює. Мені головне фінішувати попереду Норріса і в очках. Якщо я не фінішую в очках, я програю. Якщо фінішую в очках Норріс ні, я виграю, хоч одне очко то буде. Байдуже. Так от, я за якимось лятом ще, правда, траєкторію включив. А, ну да, я її включив, бо тому що я переживав, що от десь там затоплю, буде дуже-дуже великий довгий паровозик. Ну да, паровозик все-таки буде. Но траєкторія чуть-чуть помогла. Да, траєкторія реально помогла. Я хоч і вивчив трасу, но Все одно ризикувати, знаєте, коли ти їдеш на тракторі, то ризикувати не дуже хочеться. Ще коли я чуть-чуть поміняв сетап. Коротше, бачите, у мене там differential 30%. Так от, до того там було 100%. І їхати було просто нереально. Я, коротше, в практиці в квалі вирішив поставити збалансований сетап. Я дивлюся, як поводить себе болід, і, блять, чесно, поводить себе прекрасно, але там не вистачає мощності тормозам. Тобто сильно не гріються і ще й не тормозять. Тобто на своєму сетапі я вирішив так. Ну, коротше, зі 100 диференціалу я зменшив до 30. І таки да, воно спрацювало. Мене не заносило так сильно, резина не зношувалася так швидко. Тобто, поки що все чітко, все шикарно. Резина там не зношувалася на. Ну, коротше, вона економилася там на 3-4%. Отак, з круга, якщо що. Ні, ну, 3-4% там, ну, не з круга, а з двох кругів, десь так. Ну, і то, до речі, доволі таки непогано. Ну так от, на дев'ятому колі Андреа Кімі Антонеллі, до речі, всіх обігнав. І в нас за топ-5 бореться Ленс Стролл. Йому, до речі, було би корисно, щоб показати хоч якось себе порівняно з напарником. Но його напарник Олівер Берман, повірте мені, показує себе в 100 разів краще, аніж треба. Враховуючи те, що він вчора був на подіумі в Лас-Вегасі. Класно. Так от, мене проходить Норріс, но не з кінцями, адже на 13-му колі нас всіх проходить Ленс Стролл, ми схватуємо в нього зону ДРС, і Оскар Піастри, до речі, ще проходить Ландо Норріса, хоча на місці Макларен я би вже сказав: "Оскар, ну тобі не привикати, програй цю позицію в Абу-Дабі Норрісу, йому важливіше. Ми можемо виграти чемпіонський титул. Помимо Кубку конструкторів". Да, до речі, Макларен вже виграли, вони досрочно забрали Кубок конструкторів. Шарль Леклер і Макс Ферстаппен, до речі, заїхали на пітстопи, а Окон і Андреа залишились. Хоча на місці Кімі я би заїхав. А якби Кімі заїхав зараз, він би, ймовірно, догнав би Естебана Окона, хоча не факт, не факт, але я впевнений, що він би відіграв 2 секунди або навіть 3. Всі 3 секунди точно можна було би відіграти за рахунок раннього пітстопу. В один або два круга точно. І враховуючи те, що потім буде red flag, то Кімі ой, як би пригодився той пітстоп, щоб фінішувати на подіумі. Так от, мені роблять піт-стоп, але стається неочікуване. Бачите ось це? Я подумав, що все, зараз буде рестарт, зараз буде мій крик і так далі. Но, на щастя, нічого такого подібного не сталося, але я на всякий випадок зберігаю сесію. Я не хочу їхати ще раз ті 14 кругів. Дуже лінь, і, по-перше, ще й запізнюся з ну, відосом, якби. І має вийти, ну, не раніше другої години, я от уже тут запізнився. До виходу нібито тут лишилося 57 хвилин, але за 57 хвилин я точно не встигну, тому відос вийде не раніше 14:30, то точно. Або не раніше за третьої години. Точно я не скажу. Так от, після боксів я повернувся там щось 12. Но на 17-му колі я все-таки, до речі, встиг стримати Норріса після пітстопу. Я з ним, тобто, успішно справився. Цунода, до речі, заїжджає на пітстоп. Ну, Чесно, дарма, дарма реально заїхав. Бо тому що зараз програю всі позиції. Ні, ну якби що так, що так їх програв, ну да ладно. Зараз уважно подивіться на Ніку Хюлькенберга. Уважно дивіться на його позицію на трасі. Бачите, на міні-карті. Бачите жовтий прапор? Я подумав, що спочатку сходить, но ні. Він розвернувся, і я бачу лазейку. Я опа швидко проїхав. Но правда Норріс також встиг проїхати. І включать червоний прапор. Шкода, що я перед тим не відключив ERS, бо тому що було б дуже корисно, але що є, то є. Так от, поки що, я дивлюся, що там по стратегії. Що мені кажуть, брати мідіум чи софт? Я думаю, ні, на софті я їхати 8 кіл точно не буду. Якби там було 5-6, можна було би ще подумати. Ну, так як то Абу-Дабі, то ризикувати нема чого. І враховуючи, що тут вирішиться титул, а Норріс, до речі, на харді поїхав. На рестарті, до речі, я міг би відіграти позицію Андреа, но... А для чого мені відігрувати позицію для, ну, у Андреа Кімі Антонеллі, якщо... Ну, в принципі, хай собі доїде до подіуму хоча б, ну хай собі пацанчик фінішує 12, ой, ну, в 12 очках фінішує. Хай собі фінішує четвертому, так, ну, мені то що, мені головне просто Норріса тримати, який на старті просрав позиції. Він просрав Берману, Лоусону і, можливо, навіть Піастрі. Хоча, як я вже говорив, на місці Макларен треба було би Оскару сказати, ну, якби, вибачай, але віддай позицію Норрісу, бо вона йому важливіша набагато, бо тому що він бореться за чемпіонство, ми не хочемо його втрачати. По-перше, ми втратили з тобою, по-друге, з ним втратили минулого сезону і так далі. Макларен, ой, як люблять Оскара Піастрі, враховуючи то, скільки в нього сходів за сезон, а в нього 5 сходів за сезон загалом, враховуючи, ну, там зі спринтами. Так-то за гонки в нього 3 сходи, а зі спринтами у нього загалом 5. Обідно, обідно, Макларен його просто ненавидять і терпіти не можуть, я не знаю чому, адже він їм стільки всього приніс, він стільки їм дав, поміг і так далі. На місці Макларен я би Піастрі, напевно, знаю. Я би не знаю, я б... Бля, коротше, я би йому такий болід дав, щоб він виграв той чемпіонський кубок, но... Макларен вирішили, що Ландо Норріс їм потрібен більше, не знаю для чого, ну да ладно. Мені кажуть, що я там просрав завдання там обігнати Антонеллі до 29-го кола, хоча... А нахіра? От нахіра? Наша головна задача зараз просто виграти очки у Норріса і все. Ну але зараз це останнє коло, і мені було абсолютно похер на те, що я провалив то завдання, воно впливає чуть-чуть на рейтинг, но мені в сраці, мені серйозно просто похер на то. Бо тому що зараз останнє коло і вирішується хто забере титул, ви розумієте? Вирішується, хто стане чемпіоном. Або я стаю в цій грі втретє чемпіоном, а загалом 8 плюс 5, 13. І потім ще плюс 2. Чи стаю я в 16 вже чемпіоном загалом за Формулу 1? Поки що я доганяю Олівера Бермана, який хоче фінішувати в топ-5, щоб не віддавати тих пару очків Андреа Кімі Антонеллі. Ну, бо тому що якби Олівер ще бореться проти П'єра Гаслі, і я думаю, що Андреа, що Олівер дуже до речі, да, мене тут занесло, але не хотілося б на останньому колі там влетіти в бордюр, щоб віддати все Ландо Норрісу. Ні, не дуже хотілося б. До речі, Шарль Леклер перемагає Гран-при Абу-Дабі. Ну, це все херня, бо тому що ніхто на то навіть уваги не звертає. Всі зараз дивляться і на мене, і на Норріса. Я ще за якимсь чином просто беру, відключаю траєкторію, ну, ще поворот не можу пройти, чи що. Ну да ладно. Я, да, до речі, я тут зробив прев'юшку, ну, заскрінив. І я фінішую першим, ну, не, п'ятим в Абу-Дабі, і мені вручають там титул, мене там вітає інженер, каже: вау, круто, класно, ми виграли, клас, будемо сьогодні бухати до стану свині і так далі, всю ніч там, ну. Коротше, ви поняли. Все ж таки, да, мені вручають кубок, і я на цьому тракторі зміг. Я перемагаю, да. Я зміг на тому тракторі все ж таки перемогти третій кубок чемпіона. Чи вернуся в цю команду, я вам скажу ні, ні дякую. Не хочу я вертатися до тих ідіотів, не хочу я їхати ще раз на цьому тракторі. Вільямси не люблять мене. Зарплату мені підвищили занадто пізно, ще й не до тої кількості, якої треба. Підвищувати її треба було ще в середині сезону аж до 60%, щоб я замовив нам оновлення, щоб ми поїхали. Вільямси це зробили? Ні. Все, все. Самі просрали Кубок конструкторів, самі просрали, чуть не просрали, точніше, Кубок чемпіона мій, і все. Сайнс цього сезону взагалі не їхав, я вручну, тобто в соло тащив Вільямс. В Сайнса тільки одна перемога, і то тільки через те, що я йому, м'яко кажучи, поміг. І то через те, що Олівер Берман там заїхав на круг раніше. На пітстоп, якщо що. Ну, до речі, Шарль Леклер у нас там на подіумі, на подіумі ще Естебан Окон і Макс Ферстаппен. До речі, Окон фінішував попереду Макса, що, до речі, дуже дивно. Ну, байдуже, бо тому що Макс все одно закінчить сезон ліпше, ніж Окон. Да, на початку сезону було ясно, що Макс сильно йому програє, але зараз Макс набагато краще за нього їде. Можливо, це тому, що Red Bull сказали: заспокойся, Максу треба ті очки і так далі. Ну, байдуже. Так от, Андреа Кімі Антонеллі і я, ми в плюс одній позиції, круто. А Норріс просрав, він заробляє за гонку лише одне очко! Ви розумієте, який то позор! Це Макларени знову мені програють. Макларени програють мені втретє. І це просто щось з чимось. Феррарі, до речі, не були вбиті, я ж кажу, Феррарі без мене вони нічого не можуть. Якщо мене нема у Феррарі, Феррарі програють Кубок конструкторів, програють Кубок чемпіона, коротше, програють все. Далі я викидаюся в меню, да, до речі, там були результати, хто бачив, той бачив. Ну так, викидаюся в менюшку, поки що все чітко, і мені показують цю заставку, типу, перший, класно, вау. Но текстури на персонажі не прогрузилися. Чому? Бо тому що F1 25.
А тут вони чомусь вже прогрузилися. Далі, так як то вже кінець сезону, то мені кажуть, підписуй контракт. І хто знає, той знає, з ким я буду підписувати. Але все вже в четвертому сезоні. Дякую, що були зі мною весь цей сезон, дивилися ці 2 тижні, там, ну чи 15 днів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram, вступайте в Discord сервер. Всім па-па, чекайте на четвертий сезон. Він буде вже завтра, післязавтра.